Усіх вітаю! Ми готуємось до свята HALLOWEEN в нашій студії, щоб провести HALLOWEEN англійською мовою. І ось такий лайфхак, як можна круто задекорувати ваш офіс або кімнату вдома. Так, що нам знадобиться для декорування? Це звичайні півлітрові баночки і ось такі менші взяла із під французької гірчиці, дуже добре підходить. А також декоративна мотузочка і звичайні фарби гуаш і пензлики. А щоб зробити ваші баночки більш яскравими, я використала ось таку лампочку. А де її придбати, залишу в описі під відео.
Wow.
А якщо вам було цікаво, підписуйся на мій канал і дізнавайся ще більше яскравих відео. <laughs>